Сьогодні до України Бог говорить: коли я скажу про народ або про царство, що зруйную його, а той народ, проти якого я говорив, покається у своїй злобі, то я відверну зло, яке задумав. Ми всі шукаємо, як вижити сьогодні, але забули шукати того, в кому життя. Ми шукаємо перемоги, але забули про справжнього переможця. Ми шукаємо миру у світі, але відвернулися від справжнього миротворця. Ми хочемо миру, але не хочемо навернення до Бога. Ми просимо зцілення, але відмовляємось від Його лікування. Ми кричимо про справедливість, але відвертаємось від Божої праведності. Ми живемо в час, коли все довкола кричить, кричить: шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте, доки Він близько. Нехай безбожний покине дорогу свою, а грішник свої задуми, і нехай звернеться до Господа, і Він помилує його, бо Він щедрий, щедрий на прощення.